Це ось свекрушка саджала часник. В цьому місці в нас. Так. Тут щось теж вона сажала. О, <laughs> я своє сажаю, вона своє сажає. Це ось полуничка, яку я почистила, обрізала все стареньке, тож вона вже так росте. А ось тут, мабуть, цибулька. Ага. Сімба, ти прибіг. Іди сюди. Іди сюди. Хороший. Так, а тут фундук у нас нормально перезимував. Ще один ось. Це півник там кричить у сусідів. Так. Сьогодні, друзі, хочу відкрити ківі. Я ще не відкривала після зими. І хурму. <clears throat> Дивилась, тому що були приморозки, я думаю, що й добре, що не відкривала. Хурму взагалі там читала, що треба відкривати десь всередині квітня. Тож, в принципі, нормально. Зараз подивлюсь, що там, можливо, там уже і листя, тому що були такі дні, що було тепло. Ну, хурма взагалі в неї листячко в тому році ми її посадили, було влітку, там, всередині літа чи аж в кінці, от вона пізно там у неї листячко було. Так, зараз буду відкривати. Ой, дивіться, вже листячко.
Хурма, друзі, дивіться вже, яке листячко. Так. Нормально, живенько, хорошо. Це мама там меле. Опа. Це ківі в нас. Ага. Ось, дивися. Живе воно, бачиш? Ось листячко пустило. Ось листячко таке. У нього в ківі таке листячко пухнасте, таке приємне. Схоже на фіалку, друзі. Листячко таке, ну, на ощуп. Так що тут іще немає листячка, але якщо там є, то воно живе. Па. Моя розсада. Так, буду зараз ще вікна мити. Я йду.
А ось іде.
О,
Отам хочеш, місто тієї яблуні. Андрюха, а ти її не займай, а поз неї посади.
а тут три деревинки, да? Три деревинки. А що тут, яблуні чи груша є? Дві груші і яблуні.
Чуєш, Андрюха, я ж прошлого до неї на...
Друзі, це у кума чоловік з сином викопали три деревинки, їм не потрібні, вони вже ну, за межею там у них. Тож тут у нас ті деревинки, що тут пропали, вон, бачите, рядок неповний. Зараз посадимо, напевно. Дивіться, ось які. Ця така прям хороша, така величенька. Ось.
Яблуньку, сюди грушу. І тут цей персик, він не ростиме.
Ні, персик попробуємо, хай буде ще.
Ну, хай остається, чуєш?
Да.
А що ми тут? Ми ось тут. Що ми тут десь?
Там дитяча, ну, ця.
Ми тут зробимо. Тут.
Дітям там щось зробимо, батут купимо.
Ну. А отут дивись, п'ятно пусте.
Так ото ж там, я думала, дітям.
Ау. А тут ось.
А отут можна, ні, не перед вікнами. Я хочу, щоб з вікон було.
Та це густо буде, ні, чого це за дірка? А тут от, оце тут.
Підожди, зараз подумаємо так.
Отут би грушу я тут посадив.
Важко?
Та жар. Отут. І ти поки постав і скажи мені.
Надо глубже.
Чого? Там і так буде.
А цей горішок тоді в тому році, да, в наступному і куму віддамо, да?
Та він же ж та ще не оприділився так.
Молоденький. У нас там є. Ну, земля зараз хороша, м'якенька сильно. Легко копати.
Нормально.
То дальше копати, чи так, як ти ото викопав, то і оставляй?
Все, ви, той, да, все, хватить.
Не надо вигрібати?
Трошки вище. Давай, ти кинеш пару лопат, понял?
Ага.
Давай, скину. Все. Все. Вот так. О!
Дайте мені хтось лопату.
Калина здує, а ніч лише одна. Калина здує.
Щіпочка. А ось цю яблуньку, друзі, чоловік сказав прибрати. Вона в нас то сохне, то знову листячко, але яблука там не смачні. Шкода, звісно, але на її місце тоді вже іншу посадимо.
Ну,
Коротше, Сімба помітив цю ямку. Тепер яблуня буде рости, правильно?
Груша.
А груша. Сімба. Да, шланг, там кнопку. Андрюха зробив.
Так що
Кнопку. Андрюха, як ти зробив, що кнопку нажимаєш і воно поливає?
Да.
Да, так, а шлангу, кидаєш шлангу і нажимаєш просто кнопку.
Ну як, кнопку нажимаєш, відкриваєш кран.
А, так просто не так, як. А, раніше ми крутили, а зараз нажимаємо.
Кнопку нажимаєш, відкриваєш кран.
Да, поняла, все.
А де секатор на тут цю гілочку?
Коротше. Секатор я зараз винесу, там на підвіконні в мене. А, ось, да?
Так, другу кнопку.
Бо це ось Андрюха зробив на днях. Другу кнопочку. Ага, спробую.
Ой, воно тут такі дійшов.
Вот эту.
Все, молодець. Друзі, вирішила я посадити ще саджанці з ранньої капусти. Ось купила таке насіннячко. Так, Голландія, по 40 штук тут їх, але два різних види. Зараз вам покажу. І коли посажу, то полью, потім розбавлю, мабуть, зразу трішки добривом.
Розсада на помідори, в принципі, в мене вижила, а я вже вам показувала, тож не радію. То я думаю, що, можливо, і з капустою все вийде. Ну, зараз пробую, буду сажати. Ось мої помідорчики гарненькі. Я їх не розсаджувала, так вони в мене і ростуть. Тут підставляла ось, друзі, бо немає куди землю досаджувати. Ой, досипати. Тож і перчик. А зараз посію капусту. Подивимося. Виросте, виросте, ні, то купить завжди встигнемо, а можливо, і свою вдасться виростити. Сьогодні така погода гарна, дівчатка вон граються в садочку. Тож зараз, як на помідори, просто такі пороблю рівчашки, отак от, і посію, і потім полью. Так в ящичку, дивіться, це мені сусідка порадила. Каже, пакет, ну пакет <laughs> можна зробити, щоб накривав, але в мене насіння небагато, тож я зробила ось так. О.
Я пока сохранил. Хотела.
Друзі, ось таке купляла насіння. І ось таке.
Я еще кладить. А тут еще.
Давай, тримай. Давай, на відстані клади.
Хорошо.
Так. Кидай на відстані, вони впадуть, буде нормально. Трішки відступай, да, від них і клади. Так, молодець. Давай. Так. <laughs> Так їх.
Можна поїсти салат.
Так, давай. Підемо зараз з вулиці, да? Давай, чо. Виходь з тої сторони, будеш мені витирати. Витирай. Давай. Все. Дякую.
Дай мені допомогти.
Щось отут розводи трохи. Фух. А ну давай, відкрию сюди, бо там так мені вже жарко.
Мам, можна мені тобі допомогти?
На вулиці тепліше, ніж це.
Що ти там їш си?
Черешеньки.
Черешні? Смачно?
Да.
Клас.
А там еще бабушка.
Ага, бабуся. Ой, дивись, це ось ця грушка, яку ми посадили вчора, да? Папа з Матвієм. Листочки в неї, вон які листячко. Що це? Та.